Року смерти царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його, по 6 крил у кожного, двома закривав обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликав один до одного і говорив: Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави його. І захиталися чопи порогів від голосу того, хто кликав, а храм переповнився димом. Тоді я сказав: горе мені, бо я занапащений. Бо я чоловік нечистоустий, і сиджу посеред народу нечистоустого, а очі мої бачили царя, Господа Саваота. І прилетів до мене один з серафимів, а в руці його вугіль розпалений, якого він узяв щипцями зенад жертівника. І він доторкнувся до уст моїх та й сказав: ось доторкнулося це твоїх уст, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений. І почув я голос Господа, що говорив: кого я пошлю, і хто піде для нас? А я відказав: ось я, пошли ти мене. А він проказав: іди, і скажеш народові цьому, ви будете чути постійно, та не зрозумієте, і будете бачити завжди, але не пізнаєте. Учини затужавілим серце народу цього, і тяжкими зроби його уші, а очі йому позаклеюй, щоб не бачив очима своїми, і ушима своїми не чув, і щоб не зрозумів своїм серцем.
І не навернувся, і не був уздоровлений він.
І сказав я: аж доки, о Господи? А він відказав: аж доки міста спустіють без мешканця, і доми без людей, а земля спустошена буде зовсім. І віддалить людину Господь, і буде велике опущення серед землі. І коли позостанеться в ній ще десята частина, вона знову спустошена буде.
Але мов з теребинту й мов з дубу, зостанеться в них пень по зрубі, насіння бо святости пень їхній.